Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Друзі, з моєї сторони не буде зовсім чесно, якщо я не розповім, як потрібно налагоджувати редуктор Г Б О другого покоління. А вірніше сказати, не як потрібно, а як я налагодив. Тому що як потрібно, там дуже багато розповідають у роликах хлопці, які регулюють самі. І також на станціях Г Б О обслуговування також регулюють. Ну, усі регулюють по-різному, а, а у мене вийшло так, як я хотів, а не так, як розповідають хлопці, ну, у своїх роликах, в своїх відосах, і не так, як роблять газовики за кошти, які вони, ну, хочуть за те, що вони відрегулюють. Вони хочуть, але машина, але так як ми хочемо, машина не їде. Вони заробляють, все вірно, вони на своєму місці, але ж машина від цього краще не їде. І тому я вирішив, уже не витримали, не витримала нервова система, плюнув на все. Ну, вже, як кажуть, терпіти далі було неможливо. І я зробив п'ять років, йшов до цього. Дуже багато прийшлось, ну, <laughs> перенести різних навантажень на всіх напрямках. Нервових, фізичних, моральних. Але зараз все настроїлось, все вернулося, і я радий, що все, нарешті, нарешті все запрацювало так, як потрібно. Що для цього потрібно зробити? В першу чергу, в першу чергу, щоб двигун працював на карбюраторі, на бензині, стабільно дев'ятсот обертів. Якщо у вас не буде двигун працювати на бензі, на газі, я не знаю, як потрібно. Тому що заслонки дросельні повинні виставлені бути на холостий хід бензина.
дев'ятсот обертів. Тоді, тоді і буде дев'ятсот обертів на газу. Отак. Ну, можливо, хто-то і умудряється без бенза настроїти, ну це, як кажуть, на бум Лазаря. На глаз. Так от, на бензі працює, двигун прогрітий, переходимо на газ. Ну, для цього потрібно, ну, як кажуть, гвинт жадності відкрутити десь на п'ять обертів, латунний жовтий гвинт закрутити до упора і на п'ять обертів викрутити пластмасовий гвинт чувства. І запускаємо двигун. Двигун працює. Ми оцим же чорним пластмасовим гвинтом, він називається чувство, чувствительності, до тих пір закручуємо його по четверті, по половинки, поки двигун не, не почне, ну, не устойчиво працювати, почне його трусити, як кажуть, ковбасити. Закручуємо його до тих пір потроху, потроху, поки двигун не заглохне. Тільки-тільки заглох, все. Беремо, викручуємо, там же рядом жовтий гвинт холостого хода. Він у нас був, ви пам'ятаєте, закручений. Не так, як у мене п'ять років, а перед цим я його закрутив. Викручуємо на де-то на два-три оберта, ну, побільше. Запускаємо двигун, він працює. Уже працює на отворі, який зробив гвинт. Пластиковий гвинт через коромисло і резинову шайбу перекрив, а двигун працює через той отвір, який канал, який зробив гвинт жовтий, який називається латунний холостого хода. І ми його, ну, двигун, оберти будуть там більші, за потрібні. Ми беремо його, притягуємо, притягуємо по половинки, по четверті, по половинці, по четверті. І добиваємося холостих обертів дев'ятсот у хвилину.
Чорний пластик не чіпаємо. Мені весь час розповідали хлопці, які такі, як і я, роблять ролики, що гвинт жовтий, латунний, тільки тоді чіпать, якщо двигун має сто і більше кінських сил. Яка різниця? Чим відрізняється двигун шістдесят і сто? Функції те саме, агрегати ті самі. А гвинт не чіпай. От я й не чіпав. Пішов на поводу в оцих невірних указівках, по цим невірним вказівкам. Але ж, якщо ви дивились попередній ролик, то й газовщик, який мені за добрі кошти все законно, офіціально установив ГБО і сказав, цей гвинт не трогай, регулюй тільки пластик. Ну я ж в цьому ділі чайник, а тепер уже я самовар. Сам доварив, докумекав. І тому я вийшов на рівень регулювання такого, як положено, як потрібно, не такого, як кажуть або хтось радить. А тепер у нас залишився третій гвинт, гвинт жадності. Лівою рукою відкриваємо дросельну заслонку десь на три тисячі оборотів, на глаз. Не, не потрібно дивитися на тахометр. І закручуємо, поки не почне давитися двигун. Коли йому буде зовсім мало, ми трохи викручуємо його, ну, скажімо так, на оберт, щоб можна було десь на випередки згуляти з якоюсь євробляхою. Так, так, на перехресті вона теж хорошо рве. Вона ж легше в три рази. <laughs> Ну і двигун три рази слабіший. Так от, на цьому регулювання завершується, і ви забудете, де у вас стоїть. І я разом з вами редуктор, де ті гвинти, хай вони припадають, пиль, пиль, там, ну, чим хочеш. Грязю, болотом, пилюкою. Ніхто туди не лізе, і воно працює. А в мене він чистий, блистить, як новий, тому що я його весь час руками чіпав. Він не співав замазувати, да розбирав, да їздив до умних ГБОшників.
Е, діло в тому, що я ж, е, бачите, як зазвичай, е, знаходжусь знову не в гаражі. У мене зараз такі виникли обставини, що машина потрібна е, на кожен день. І щоб у гараж не бігати, я тримаю її тут. Ну, якщо місце є. Як захватиш, то так, місця тут, як кажуть, хто де, хто вспів, той і не заховав. Хто не заховався, то вспів. Ну, якось так. Так що на цьому буду завершувати. Ставте діду лайк за те, що докумекав. Із чайника я перетворився на самовара. Потрібно, друзі, самому варити, доварювати, кумекати, нікого не слухайте. Там я розповідав простіше, редуктор ГБ нема нічого. Велик і то складніше, або дитяча іграшка, це вже казав. Нічого там нема. Регулюйте так, як я вам розповів. Але, але, друзі, ніхто не гарантує, що це вірно. Діло в тому, що кожен робить по-різному і по-своєму. Якщо у вас не вийде так, як я зробив, то робіть так, як ви самі зварите. Як вам кажеться, що ви вважаєте за вірне, а моя порада невірна, то, звичайно, я вас не заставляю повторювати. Я розповів так, як я зробив. Розумієте? І вважаю, вважаю, що так було потрібно зробити з першого дня експлуатації ГБО на моїй Таврії. Але це невигідно виробнику, невигідно газовщикам, нікому. Ніхто не буде купляти ремкомплекти, вони ходять по десять і п'ятнадцять років. Я ж вам розповідав в попередньому ролику, що я замінив ремкомплект на новий, а віз залишився там, де до цього був. Те саме, не краще не стало. Розумієте? Вона б і на старому ремкомплекті працювала, може, і краще, чим на новому ремкомплекті. То що старий був заводський, фірменний, а новий не відомо, звідкіля він взявся в магазині. Так. Але ж дід зазвичай рем те, що стояло, не викинув, тримає на поготові у запасі. Так що, друзі, Повторюю, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. У діда ще багато чого <laughs> потрібно зробити, щоб вивести Таврію на рівень отих євромарок, щоб не, не відставати по уровню, по комфорту. Так, так. По регулюванню. Ну, я кажу. Таврія машина, я вам скажу, набагато краще від іномарок, тому що це машина, яка працює на наших запчастинах. Не потрібно замовляти, не потрібно їхати на сто, все можна купити по як низу базара, по низу ринку запчасті. Зробити можна самому, і тому вона краще іномарок. А комфорт можна зробити і самому. Те ж саме. Пишіть коментарі, що ви думаєте насчет того, що я вам розповів. Бережіть себе, і все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.